Вітаю вас, любі діти! Давайте з вами пограємо в гру. Я називаю слова ознаки, а ви відгадайте, про кого я говорю. Жовтеньке, маленьке, пухнасте. Так, це курчатко. Пухнаста, зелена, колюча. Правильно, це ялинка. Ласкаве, тепле, жовте, вірно, сонечко. А тепер подивіться на малюнок і розкажіть, яке дерево? Велике, зелене? Які квіти? Різнокольорові, гарні, пахучі, яка пташка? Маленька, співуча, коричнева. Який метелик? Гарний, барвистий, легенький, молодці. Давайте спробуємо описати іграшки. Лялька яка? Гарна, яскрава. Ведмедик який? М'ягенький, бурий, який зайчик? пухатий, м'ягенький, рожевий, молодці. Наступне завдання. Назвіть предмети, які зображені на малюнку. Ведмідь, озеро, дім, собака, кущ, річка, хлопчик. А тепер будемо додавати слово ознаку великий до кожного предмета. Ведмідь. Великий ведмідь. Озеро. Велике озеро. Дім. Великий дім. Дерево. Велике дерево. Кущ. Великий кущ. Собака. Велика собака. Річка. Велика річка. Хлопчик. Великий хлопчик. Молодці. Хто впізнав казкового героя? Так, це колобок. Давайте опишемо його. Колобок який? Жовтий, круглий, духмяний, гарячий, рум'яний, добрий, веселий, Молодці! А з ким зустрічався колобок у казці? Назвіть та розкажіть про них. Ведмедик, ведмедик який? Косолапий, великий, неповороткий, зайчик, Заєць який? Маленький, сірий, лисичка, лисичка яка? Хитра, руда, вовк? Вовк який? Сірий, великий, молодці.